Доброго дня! Мене звати Діма Makahon і це Диванна експертиза. Нагадую, що щонеділі ми з вами тут зустрічаємось, щоб оговорити новини та події за минулий тиждень. І я вам буду дуже вдячний, якщо ви підтримаєте цю роботу лайками, підписками та коментарями. Путін оголосив одностороннє перемир'я на дев'яте травня, на День Перемоги, і на відміну від пасхального перемир'я, це перемир'я буде з сьомого травня по десяте травня, ну, типу, на три дні. І взагалі цікаво, що зараз Путін його оголосив завчасно, тому що пасхальне перемир'я він оголосив типу за годину, і очевидно було, що він його не дуже хотів, що це чиста історія, щоб підіграти е, Трампу, його всяким мирним ініціативам. Це ж перемир'я Путін оголосив завчасно, за декілька днів, за тиждень. І він його дійсно, схоже, хоче, хоче провести свій е, парад Побєдобєсія, парад перемоги, мілітаристський цей їхній шабаш. Безпечно. І е, Володимир Зеленський, президент України, в принципі, вже відповів, і причому, мені здається, дуже гарно, він відповів, що ну, нас не цікавлять оці всякі там на три дні перемир'я, на день, ми хочемо довгострокового, ну і починаючи з тридцятиденного перемир'я, те, про що там було домовлено з е, Трампом. А оці всілякі е, штуки на день, тим паче там, на три, які Путін е, не особливо дотримується, хоча, можливо, дійсно, е, от він хоче провести парад перемоги в Другій вітчизняній для них нам безпечно, не хоче там атак дронів, тому він дійсно зацікавлений саме в цьому перемир'ї. Ну і знову ж таки, це таке підігравання Трампу. Але щодо там цієї історії, що там Україна нанесе якийсь там тотальний удар по параду перемоги, чесно кажучи, я в це не дуже вірю, навіть якщо там ми не погодимось на це перемир'я, поки що точно невідомо. Ну, поки що ми відкидаємо, але хто знає, може таки і погодимось. Але ну, вже війна йде четвертий рік пішов, і, в принципі, є тенденція, що ми бачимо, що на парад перемоги ну, не, не були здійснені атаки минулі роки, і в той же час Росія не атакувала, наприклад, на День Незалежності України якихось масштабних атак. Я не пам'ятаю. Мені здається, ну, така якась негласна домовленість існує, там, може, дійсно ті ж американці тиснули ще й при Байдені, щоб там росіяни не атакували нас, а ми не атакуємо їх в ці дні. А зараз тим паче, тому що президент Трамп, навряд чи йому це сподобається, хоча хто знає, що там, про що домовились Зеленський і Трамп у Ватикані, у соборі Святого Петра. Поки що виглядає, що саме це перемир'я більш е, цікаве Путіну. Ну, знову ж таки, три дні, якось на війну це не вплине, він там собі проведе це шоу безпечно. І, звичайно, я б дуже хотів, щоб парад перемоги, там дрони летіли, літаки летіли, всіх бомбили, ну все як ми любимо. Тим паче, що військовий парад – це повністю законна військова ціль, в прямому ефірі, можна ще й Путіна попробувати жахнути. Ми ж там чекаємо українську балістику, і на цьому тижні Зеленський про неї трошечки омовився. А балістика – це річ така, яка може і прилетіти по Москві. Причому красиво, ну, єдине, що оце знищення якраз лідерів, ми розуміємо, що і у Росії є засоби, щоб, ну, нанести удар по Зеленському, балістикою, там, гіперзвуковою зброєю. Тобто все ж таки оця історія щодо ненанесення ударів там, по лідерам, ми бачимо, зберігаємось. Ми знаємо, що е, були інсайди, що там Україна готувала якраз ліквідацію Путіна, але ще адміністрація Байдена це присікла. Ну і нарешті, схоже, що закінчилася ця вся історія з ресурсною угодою між Україною і США. І я вважаю, що це, в принципі, така успіх України в тому, що ну, нас хотіли змусити, ну, дійсно на таку кабальну угоду, де ми, по суті, мали перетворитись на якусь колонію США. США, Трамп з нас би викачував тупо всі ресурси. По факту, це такий аналог вийшов Будапештського меморандуму, який мав захистити Україну. Ну, так, це такий піар для Трампа, що він хоч там чогось досяг на сто днів. Нам не зараховують допомогу США як борг, тим паче, що там починалося з того, що типу нам дали допомоги на п'ятсот мільярдів, на триста мільярдів, що, що не так. Тим паче, що допомога, яка давалася, вона не може постфактум стати якимось боргом. Це теж очевидно, і цього не відбулося, це вже добре, це дійсно добре. В той же час, що там дійсно відкриває можливості там співпраці з США, це непогано, це добре. І відкриває для США змогу нам продавати зброю за рахунок от, там, якихось майбутніх ресурсів, які вони будуть у нас там отримувати. Хай це буде не допомога, хай ми будемо платити за ту зброю, яку нам буде давати США, але вона нам потрібна. Тому чому ні? В принципі, угода ок, вона підходить нам, вона дійсно така партнерська, вона може бути вигідна обом сторонам. Тому е, добре, що е, Україна, українська влада, ну, нормально змогли це провести, що ми не погодились на ці кабальні умови, що ось наші дипломати зуміли, ем, я б не сказав, що це переграти, а просто, ну, працювати так, щоб ця угода була вигідна обом сторонам, а не лише США. Ну і ось одразу після підписання угоди з'явилась новина, що США схвалили можливий продаж Україні послуг з навчання, підтримки та модернізації літаків F шістнадцять на суму триста десять мільйонів доларів США. Ну, сума для нас велика, коли ми це отримуємо, ніяк допомога, нам потрібно самим це оплачувати, але це важливо, нам дійсно це потрібно, нам потрібно покращувати наші літаки, нам потрібно їх обслуговувати, і США, країна власниця цих літаків, нам якраз таки в цьому може допомогти. Тому ось дійсно таке просування є дуже добре. Дрон Магура застосував ракету АІМ дев'ять, щоб збити російський літак. Ну, це вже деталі цієї операції, де вперше в світі надводний дрон збиває винищувач. Є в цьому кадри, є ниття російських всіляких там воєнкорів аля. Дійсно чудова операція по знищенню російського літака. На початку року чи на кін-, в кінці минулого року ми з вами бачили вже подібну класну операцію, де з надводних дронів були збиті російські вертольоти, дві штуки, теж в Чорному морі, а, але все ж таки літак, тим паче Су тридцять, ми збили Су тридцять, це е, доволі крутий, новий, сучасний, відносно, звичайно, російський літак. Ну, тобто це краще, ніж те, що там Міг двадцять дев'ять у нас чи Су двадцять сім. Це дійсно хороший російський літак. І ось ми його знищили з надводного дрону без екіпажного катеру, ну, цією самою ракетою АІМ дев'ять. Просто чудова операція. І якщо казати про деталі, які зараз вже, в принципі, плюс-мінус відомі, ну, завдяки, в принципі, російським воєнкорам, які розповіли, що там у них відбувалося в Чорному морі, була атака по Новоросійську. Вона була комбінована. Що там відбувалося? Спочатку до узбережжя підплили беки, тобто безекіпажні катери, причому різні, які мали у собі П В О, які були авіаносцями, тобто з яких там злітали всілякі дрони еф пі ві поменші, ну і ті самі беки, які таранили російський флот. Тобто вони там накопичились біля Новоросійську, і паралельно з тим по Новоросійську були запущені вже повітряні дрони, які наносили удари. І ось на надводні дрони росіяни, поки вони не дійшли, вони не реагували, тому що якби вони вивели свій флот, він би був, можливо, знищений чи пошкоджений, тобто тут вони не пішли. А, а от на повітряні цілі вони випустили авіацію, щоб та з ними боролася, ті самі Су тридцять. І ось е, Коли ці Су тридцять намагалися збити наші повітряні дрони, вони залетіли в зону дії П В О, так би мовити, нашого флоту безекіпажного. І ось Су тридцять збив. І що цікаво, що ми знаємо поки що підтвердженими кадрами про один збитий літак, але президент Володимир Зеленський заявив, що вже і друга ціль подібна була знищена. Знову ж таки, другий літак. Я сподіваюся, що ми кадри цього побачимо. Ну, взагалі чудова, чудова операція в будь-якому разі. Знищення навіть одного літака – це просто величезний успіх, це такий історичний момент, вперше в світі таке відбулося. До цього вертольоти, зараз літак, ну просто супер. Дійсно, ми е, взяли таку ініціативу, перевернули доску шахову на морі. Хто б міг подумати, що країна без флоту зажене, ну, могутню країну, другу армію світу, тим паче на Чорному морі, заженемо її там в бази, що їх флот не може вийти з тих баз. Це, ну, дійсно чудове досягнення. першого травня на відомого активіста та блогера і волонтера Сергія Стерненка був скоєний напад, коли він виходив з під'їзду. Що там відбулося? Жінка, яка жила в тому ж будинку, яка там за дорученням російських спецслужб скоїла напад на Сергія Стерненка. К щастю, цей напад був невдалий, нападницю знешкоджено було, затримано, є кадри. Бажаю здоров'я Сергію Стерненка. В принципі, зрозуміло, що Росія намагається боротися з українцями, які допомагають війську, а Сергій Стерненко дуже багато це робить. Тут історія в чому? Я трохи здивувався з реакції багатьох українців, яким не подобається, там, що у Сергія Стерненка є охорона, що він там якось живе плюс-мінус заможно, що у нього Range Rover. Сам Сергій написав, що він там у нього орендний, але тим не менше це броньована машина, і що у нього ще й охорона є. Ну, типу, такий заможний чоловік, як так можна, він же ж там волонтер, має, мабуть, ходити в трусах і майки і там, я не знаю, жити в палатки. При тому, що так, Сергій Стерненко збирає донати, я не сумніваюся, що він всіх передає якраз у військо, але ну, це один з топових українських блогерів, у нього два мільйони там підписників, у нього там більше мільярда переглядів. Якщо я порівняю там з своїм YouTube каналом, у мене там на десять з половиною мільйонів переглядів за весь час заробіток з YouTube склав там шість тисяч доларів. Ну, це за п'ять років. Це насправді зовсім не окупає той, той час та навіть обладнання, яке я закуповую, щоб робити, там, створювати контент. Тож можете мене підтримати на Ютубі чи на Патреоні стати спонсором. Але то таке, я просто для порівняння. У Сергія Стерненка переглядів у сто разів більше. Тобто шість тисяч ми множимо на сто, ми отримуємо шістсот тисяч доларів. Ну, якщо ми просто навіть оце порівняємо, щоб ви розуміли, який іде заробіток. І це чесний заробіток з Ютубу, в принципі. Нормальні гроші, і, звичайно, маючи такі гроші, людина може собі дозволити і охорону, і там нормальну квартиру, і нормальну автівку. Плюс треба розуміти, що це лише з Ютубу, і коли в тебе вже, ну, те-, такий е, великий блог, ти можеш собі дозволити залучати там рекламу і там зовсім інші бюджети. Я навіть не знаю, тому що в мене цього немає. Але, тим не менш, мене обурює обурення українців щодо цього, от щодо такого ставлення. Треба трошки, ну, все ж таки, мабуть, дорослішати. Людина дійсно, хоч я і не є шанувальником там великим його твор-, творчості, але тим не менш дуже поважаю за те, що він робить для оборони України, для сил оборони. В Україні з першого травня бензин має містити не менше п'яти відсотків рідких біокомпонентів, ну, тобто біопаливо чи спирт, як його по-різному називають, будуть додавати це все в рамках екології, тобто покращення, поліпшення екологічних всіх, всіляких вимог. Звичайно, багатьом ця історія не дуже подобається. В принципі, в Європі це вже давно, і частка, відсоток цих біокомпонентів у паливі там ще більша. Треба відзначити, що у дев'яносто восьмому поки цієї історії не буде, ну, дизелі, схоже, що теж. Але в цілому, о, так, ця, це покращує трохи екологію, як зазначають, але в той же час пишуть, що витрати пального можуть зрости з одного там, до трьох відсотків плюс. І отут у мене виникають питання, а в чому взагалі тоді якийсь сенс? Тому що ви додаєте п'ять відсотків якоїсь екологічної штуки у паливо, але у вас при цьому на три відсотки зростає витрата того самого палива, ну тобто сенс додавати. Щось у мене математика не дуже сильно б'ється. Взагалі у мене от відношення зараз до екологічних цих норм, ну, трохи скептичне, тому що ну, трохи вже перебор іде після там того ж самого Євро п'ять, виглядає занадто не, і трохи неадекватно. І я скажу так, що через ці всі екологічні норми ми бачимо, що відбувається взагалі з автомобільним ринком, що у нас просто зникають малолітражки. Якщо там порівняти, що раніше було, що там за десять тисяч доларів було купа маленьких автівок, які були дуже популярні в Європі, ну там всілякі поло, фієсти, ну, маленькі машинки, маленькі хетчбеки, дуже популярні. При тому, що вони коштували десять тисяч, а умовні там Тігуани, Кугі, там, ну, великі е, кросовери коштували там, умовно двадцять п'ять-тридцять тисяч. Що через оцю всю екологічну історію почало відбуватись? Справа в тому, що через неї почали дорожчати автівки, і начинка стає настільки дорогою, що виходить, що умовний там Поло, Фієста починає коштувати ті самі там двадцять-двадцять п'ять тисяч євро чи доларів, а ті самі там більш великі машини коштують там тридцять тисяч. Тобто у вас вже різниця не в два рази, а там на десять відсотків саме за рахунок кузова. І тому люди не бачать сенсу їм купувати оці малолітражки, вони купують великі автівки. І якраз великі автівки, вони більше витрачають палива, на них потрібно більше ресурсів, щоб їх виготовити. І ось у мене отут якраз не б'ється логіка, що через оцю всю історію у нас просто з дорог зникають маленькі машинки, а з'являються оці великі авто. От мені не подобається, бо я люблю маленькі машинки. Тож таке, щодо цих екостандартів, ну, мене це от зараз, як воно все пішло, здається неадекватним. До того ж, затискують там паливо, при тому, що зараз, ну, наприклад, з тих же покришок дуже багато часток відлітає, і вони там вже складають більшу частину забруднень, ніж викиди з палива. Ну, а ми розуміємо, що покришки вони є і на суперекологічно чистих електроавтівках. Тож таке, здається, Європі потрібно трошечки, мабуть, з екостандартами розібратись. Ну, це моя думка. Ну, звичайно, пишіть в коментарях, що ви думаєте щодо цього. Естонія готова відправити роту військовослужбовців в Україну. Ну, мова йде про ось цю коаліцію бажаючих. Велика подяка Естонії. Зрозуміло, що рота – це не те, що там може якось сильно вплинути і допомогти, але це скоріше про таке, що ось країна, навіть маленька, але вона от має яйця, так би мовити.
на відміну від там якихось інших, причому великих країн. Тобто це така важлива підтримка, підтримка рішучості. Ну, направить вона, звичайно, там інструкторів всіляких, офіцерів і так далі. Але тим не менш, саме як новина, це добре. Хоча ми розуміємо, що там самій Естонії потрібно укріплюватись, тому що в неї є кордон з Росією, вона, в принципі, в такій мовно небезпеці. Тож, в принципі, вона зацікавлена, щоб Україна теж існувала, була потужною, тому що Україна буде в тому числі давати, поширювати безпеку і на країни Балтії. За даними Орікс, Росія за місяць втратила сто танків. Ну так, наш улюблений блог Орікс, який е, оновлює втрати, е, під, під, які підтверджує по фото і відео. Ось у них там кожен місяць є такий ще відлік, скільки ж за місяць. Всього ж, е, що цікаво, крім ста танків, які підтверджено, ще величезні втрати бойових машин піхоти, двісті дев'яносто одна штука, і це все за місяць. Бачите, там сумарно три тисячі дев'ятсот сорок сім. І що цікаво з цього, що оця кількість сто танків і двісті дев'яносто один Б М П – це більше, ніж, наприклад, у армії Чехії, у армії Угорщини, у армії Австрії. Ну, я вже не кажу про країни, які менше, тому що це я вам назвав країни з населенням десять мільйонів. Тобто в менших країнах там армії ще менші, менше техніки. Я просто, от просто уявіть собі, що Росія за місяць втрачає армію десятимільйонних країн, там, Австрії, Чехії, Угорщини. І це просто неможливо осягнути, скільки, звичайно, у Росії ресурсів і наскільки, в принципі, слабка Європа. Ну і давайте звичайні наші втрати е, техніки вже за тиждень по блогу Орікс. Починаємо з Росії. Е, на минулому тижні було втрати двадцять одна тисяча п'ятсот дванадцять, на цьому тижні двадцять одна тисяча шістсот чотири, плюс дев'яносто два за тиждень. Ну, це такі стандартні втрати. Танки плюс вісімнадцять, всього три тисячі дев'ятсот шістдесят, бойові бронемашини плюс сімнадцять, всього дві тисячі сто шістнадцять, бойові машини піхоти плюс чотирнадцять, до речі, менше, ніж якось зазвичай, зазвичай Б М П дуже багато втрачають. Всього п'ять тисяч вісімсот дев'яносто чотири і Б Т Р плюс один, всього шістсот сорок вісім. І тепер українські втрати на минулому тижні вісім тисяч сімсот чотири, на цьому тижні вісім тисяч сімсот сімдесят п'ять, плюс сімдесят один за тиждень і співвідношення один до трьох проти російських дев'яноста двох. Танки плюс шість, всього тисяча шістдесят чотири, бронемашини плюс три, всього чотириста п'ятдесят дев'ять, бойові машини піхоти плюс двадцять один, всього тисяча триста п'ятдесят три і БТРи плюс дванадцять, всього дев'ятсот сорок п'ять. І переходимо до ситуації на фронтах. Починаємо ми з півночі, з Курської області, яку типу росіяни звільнили, хоча насправді ні, це в принципі підтверджується. Тут історія в чому? Що якби вони її дійсно звільнили, я впевнений, там би вже у них були сюжети, як якісь там їхні пропагандисти виїхали на кордон, там на пункт пропуску знімають, там розказують, що тут були там, это, як там нацисти, всі діла, а зараз там православні прийшли. Цього ми не бачимо. Ми бачимо, що бої продовжуються, це підтверджується. Із негативного росіяни, є у них частина української території тут захоплена, це чотири села у Сумській області, Веселовка, Журавка, Новеньке, Басовка. Більше того, йде атака в напрямку села Беловоди, ну тобто атакують. І також в напрямках села Локня атаки продовжуються. В Курській області бої в селищі Гарналь, в Білгородській області у росіян є просування чи відхід українських сил з села Демідовка. Раніше тут вони були захоплені та Поповка, але схоже, що зе ес у там відійшли, але бої, в принципі, там продовжуються. Далі Харківський напрямок без змін, там не відбувалось. Куп'янський напрямок безпосередньо в районі Куп'янська змін також не відбувалось, але були атаки росіян отут в районі Орлянське, також є російські атаки південніше, є просування таке доволі негативне, ну, по напрямку. Це, в принципі, вважається Лиманський напрямок, але, можливо, навіть краще його називати, там, я не знаю, Боровський, ну, по напрямку до Оскольського водосховища. Тут у них є просування до селища Нове. В принципі, це такий вже величенький виступ у них відбувся. Прорвали вони оборону. Ну, о, негативна тут ситуація складається. Побачимо, як тут все буде розвиватись. В принципі, ми бачимо, що росіяни намагаються атакувати на всіх ділянках фронту. Десь, якщо у них виходить, вони там починають насичувати о, цю ділянку, щоб прорватися глибше. А далі напрямок о, Торецьк, бої там в районі продовжуються. В принципі, місто ще, ну, не можна сказати, що повністю захоплене, але схоже, що більша частина звідти зе ес у відступила, тобто майже все місто росіяни захопили. Трохи є у них просування в цьому кармані між Торецьком та Покровськом, і є у росіян просування південніше Покровська.
Ось на лінії від Покровська до Курахова є просування. Незначні, проте все ж таки є. Ось в районі Надіївки, в районі Запоріжжя, Преображенки, Котлярівка, Богданівка. Отут були в них просування. Також бої продовжуються по напрямку Великої Новосілки, але на цьому тижні тут просувань не було, як і далі по лінії фронту аж до Запоріжжя. І рубрика відповіді на питання. На цьому тижні питання від Іван Сміт десять сімдесят чотири. Питання. Як, на твою думку, як інженера-будівельника, мають змінитися підходи в будівництві для більшої стійкості житла в умовах бойових дій? Наприклад, склопакети з захистом від вибухів, ставні на вікна, будівництво в кімнатах квартир захисних перегородок для спальних місць чи щось типу ізраїльської мамаду. Відмова від панельної технології, щоб будинки не складалися від попадання, і перехід на монолітно-каркасну технологію, стимулювання малоповерхової забудови замість багатоповерхової, стимулювання будівництва індивідуальних будинків і капітальних підвалів під ними. Дякую за відповідь. Ну, це, в принципі, питання, мабуть, на окреме відео, тому що розповідати можна багато, але якщо коротко, хочу сказати, що ну, ізраїльська тема нам не зовсім підходить, тому що все ж таки там інші ризики, інші вороги, хоча останнім часом там вже і балістика дійсно прилітає, почала потрошки, але ну, до цього там все ж таки були загрози менш серйозні. У нас ворог набагато потужніше, як би там не було, ніж у Ізраїля, у нього набагато потужніші засоби ураження. Ну, тобто, коли в тебе прилітає в будинок півтонни вибухівки, ну, там а, якісь окремі кімнатки не дуже допоможуть, чи ставні захищені. Тобто у нас, в принципі, правильне рішення – це повноцінні правильні сховища. Зараз будівельними нормами вони вимагаються при будівництві, тобто при будівництві нового житла, реконструкції чи капремонті має бути повноцінне о, там, споруда подвійного призначення, укриття, сховище, ну, те, що дійсно вас добре захистить. Тому що оці всі дії, вони лише призведуть до здорожчання. Трохи вони, звичайно, підвищать безпеку, але не від прямого влучення, а саме там від якоїсь вторинної дії, тобто прильот поруч і там вас захищає від якихось уламків. Але для цього не потрібно там ставити, здорожчувати ваше житло. Достатньо вам ну, піти дійсно скористатись правилом двох стін, цього буде вже достатньо. А від прямої, прямого влучання, ну, тут не допоможе. Щодо висоток, навпаки, не згоден, хоч я й, знову ж таки, як урбаніст, я висотки не підтримую, але вони, ну, так виходить, що вони більш міцні. Ви бачили, в принципі, це і на практиці, що прильоти в висотні будинки, вони не складаються, тому що, ну, в принципі, вони більш міцні за рахунок того, що там, щоб нести свою вагу, там більш там міцніші пілони використовуються, колони, стіни, там більш міцні бетони, більший профіль, там діаметр арматури і так далі. Тобто там, в принципі, міцність більша, більше там конструкцій, і ось вони краще якраз таки витримують дії, ну, всіляких там ракет, шахедів і так далі, на відміну від е, маленьких будиночків, які зазвичай там завалюються. Тож тут саме щодо міцності не, не все так просто. Щодо панельних будинків, знову ж таки, технологія не винна в тому, що там щось побудовано погано. Дійсно, ті радянські панельні будинки, вони, це в принципі було умовно таке тимчасове житло для того, щоб розселити людей після війни. І це було правильне рішення на той час, воно було по всій Європі, тому що треба було швидко збудувати людям житло, тому що його тупо не було, вони жили там в бараках, в палатках і так далі. І, звичайно, панелька – це було е, дуже хороше поліпшення. І сама технологія, вона е, не означає, що там це як доміно може чи карточний будинок складатися. Ні, е, все залежить від стиків. Зараз є чудові стики в панельних будинках. Вони, в принципі, перетворюють панельний будинок за рахунок правильного стику в той самий монолітний. Тому що, ну, по суті, що таке панельний будинок? Це у вас е, бетонна панель і друга бетонна панель, і ось у них є стик. Якщо раніше це був стик, там, умовно, на таких закладних деталях, просто пластиночки приварювали, і дійсно цей стик дуже такий крихкий, е, якщо порівнювати з іншими вузлами, то зараз є стики, наприклад, ну, у вигляді такого, це ласточкин хвост, тобто такі дві петельки, у вас там щілина між панелями, туди вставляється арматура, і він забетоновується, тобто, ну, по суті, перетворюється в, ну, такий монолітний стик, і у вас, ну, міцність того стику, вона співставна з міцністю просто самого бетонного перерізу, тому це, в принципі, робиться і для сейсміки, і так далі. Ну, в принципі, знову ж таки, не потрібно боятись технології. Справа в тому, як вона застосовується. Зараз це все вирішується, воно може бути безпечним. Такі от новини цього тижня. Дякую за перегляд. Підтримуйте канал лайками, підписками, коментарями. Також ставайте спонсорами. Ну і найголовніше, підтримуйте зе ес у. Слава зе ес у, слава Україні! Пока!